Доброго дня! З вами я, Наталя Григорівна. Сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми вирушаємо в подорож до країни математики і пройдемо її стежинами, де дізнаємось багато цікавого. Математику називають королевою всіх наук. Як ви вважаєте, чому? Всі ваші відповіді правильні. Для чого треба знати цифри? Навіщо вміти рахувати? Правильно. Вас зустрічає королева країни математика.
Ми маємо допомогти королеві зібратися на бал. Погляньте на сукню королеви і скажіть, чого на ній не вистачає? Так, звісно, прикрас. Чим можна прикрасити сукню королеви математики? Правильно, цифрами, геометричними фігурами. З чого ж потрібно розпочати роботу? Викладіть на сукню орнамент з геометричних фігур. Які фігури візьмемо? Зелене коло, синє коло. Доведіть, що це коло. Червоний квадрат, синій квадрат. Чому ви думаєте, що це квадрат? Зелений трикутник, синій трикутник, червоний трикутник. Доведіть, що це трикутник. Ось така гарна вийшла сукня у королеви математики. Королева математики підготувала для вас загадку. 7 родичів роками однакові, а іменами різні. Правильно, це дні тижня. Чому в загадці говориться, що вони однакові роками? Тому що кожен день тижня – це доба. Кожна доба складається з 4 частин. Назвіть їх. Правильно, ранок, день, вечір і ніч. Ми з вами навчимося визначати дні тижня. Може, хто знає, як називаються вони? Допоможіть дням тижня зібратися на бал. Послухайте вірш.
Тижня дні на бал збирались та по-різному вдягались. Неділя у сукні червоній прийшла, в пелюстках троянди цей колір знайшла. А от понеділку сорочку неначе позичило сонечко жовтогаряче. Вівторок із сонячним зайчиком грався, під плащиком жовтим він в нього сховався. А от середа легку, як пір'їну, на плечі накинула зелену хустину. Четверг у хмарини клубочок узяв, блакитного светра із нього зв'язав. А п'ятниця синю спідницю вдягла, у хвилях морських колір цей віднайшла. Субота костюми усі перебрала, найбільш фіолетовий уподобала. Позначте за допомогою ліній послідовність, у якій дні тижня змінюють один одного. Знайдіть, хто перший прийшов на бал. Від неділі проведіть лінію до наступного дня тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Подаруйте дням тижня подарунки відповідного кольору. Неділя червона, понеділок жовто-гаряча, вівторок жовта, середа зелена, четвер блакитна, п'ятниця синя, субота фіолетова.
Давайте повторимо ще раз. Неділя червона, понеділок жовто-гаряча, вівторок жовта, середа зелена, четверг блакитна, п'ятниця синя, субота фіолетова. Для чого потрібно знати дні тижня?
У цьому будинку живуть дні тижня. Розфарбуйте вікна будинків відповідним кольором. Якщо лічити зліва направо, перше вікно – неділя. Яким кольором ви будете його розфарбовувати? Правильно, червоним. Якого кольору буде друге вікно? Жовто-гаряче. Чому? За неділею йде понеділок. А за понеділком який день тижня йде? Вівторок. Яким кольором зафарбуємо?
Четверте віконечко зафарбуємо яким кольором? А чому? Правильно, бо це середа. Наступне віконечко четвер. Яким кольором зафарбуємо? Блакитним. За четвергом іде п'ятниця. Яким кольором зафарбуємо п'ятницю? Вірно, синім. Останнє віконечко яким кольором зафарбуємо? Молодці, фіолетовим.
Діти, який сьогодні день тижня? Правильно, вівторок. У який день тижня до вас буде приходити королева математики? На цьому наша подорож закінчилась.